Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Алкаш Медведєв викатав пост про те, яка ситуація з нафтою та газом у США та Європі, і ще раз наголосив на скасуванні санкцій проти Р Ф в цій галузі. Ось, ніби тоді можна буде вести якісь переговори, пише Олексій Гончаренко. Совпадіння, що це сталося якраз після масованого ракетного обстрілу, путінський шантаж у всій красі. Як я вчора і казав, найболючіший удар по Путіну – це нафтогазова галузь. Потрібні вторинні санкції, тобто проти покупців російської нафти. Треба перекривати транзит російської нафти та газу через Україну. Це повний сюр. Навіщо ми дозволяємо Путіну заробляти гроші на нові ракети? А ось що писав Гончаренко вчора. Поговоримо про російську нафтогазову галузь і способи тиску на неї. Відчуваю вашу першу думку. Ой, вже скільки говорили і що. А я вам скажу, що. Читайте далі. Вчора Зеленський заявив, що дзвінок Шольца до Путіна – це як відкрити скриньку Пандори. Це може послабити ізоляцію Росії і почнуться знову контакти лідерів світу з ним. Так а те, що через Україну йде транзит російської нафти та газу, це як називається? Це не скринька Пандори. Що ж можна зробити зараз в Україні напередодні того, як Трамп вступить офіційно в свої повноваження? По-перше, тиснути на нафтогазову тему. Це якраз той спільний інтерес, який об'єднує нас і США. Необхідно кооперуватися, вводити санкції як у нас, так і в США. Зокрема, посилювати вторинні санкції проти покупців російської нафти. Зараз існує певна лазівка в цих санкціях. Якщо її закрити, Путіну буде набагато важче фінансувати війну за рахунок доходів від російської нафти. Таким чином, це дало б Трампу значний важель, щоб переконати Путіна прийняти мирну угоду, і ці кроки може вже почати робити Байден. Але повернемось до України. Незважаючи на війну, через нашу країну все ще проходить транзитом приблизно чотирнадцять з половиною мільйонів тонн нафти та п'ятнадцять мільярдів кубометрів російського газу на рік. Це щорічно приносить Росії до дванадцяти мільярдів доларів. Вдумайтесь в цифру – дванадцять мільярдів. Потім вони ці гроші витрачають на іранські дрони і ракети, які вбивають цілі українські сім'ї. Може, нарешті зупинимо це? Ну і по-друге, чому ми не атакуємо російські танкери в Чорному морі? Росія запускає бомбить порт Одеси, вбиває людей в своїх квартирах, а ми сидимо. У нас є інструменти, якими можна користуватись, так давайте нарешті це робити. Нагадаємо, за словами заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва, який, можливо, страждає на алкоголізм, ситуація в світі на передовій в Україні залишається напруженою. В двадцять четвертому році в Зе Ес Ер Еф також сформують новий армійський корпус, сорок дев'ять полків і одну флотилію. Нібито Кремль, Путін розпорядився про необхідність продовжувати збільшувати чисельність особового складу Зе Ес Ер Еф. У його ж указі згадується про те, що з початку поточного року російська армія перевищила два мільйони осіб. Ця заява неабияк розізлила Патрушева, який наказав ізолювати Медведєва, який, як і Патрушев, хоче перебрати на себе повноваження Путіна. Нагадаємо, раніше телеграм-канал Генерал СВР розповідав, що диктатор Путін має дуже специфічне почуття гумору. Так, відправивши заступника голови Ради безпеки Р Ф Медведєва головою координаційної делегації В Н Р з формулюванням «Хто може найкраще координувати алкоголіків і наркоманів, як не головний алкаш Росії?».
Путін просто знущався над ним. Помста не забарилась згодом на цьому каналі. З'явилася інша інформація. Якщо вірити їй, то Медведєв не посоромився публічно висловитись проти Путіна. У кремлівських колах активно обговорюють висловлювання Медведєва про те, що ніхто не помітив, як Путін став головним маргіналом країни, а форма подання та посил були чіткі і безапеляційні, пишуть на каналі. Раніше на цьому ж каналі вже з'явилася інформація про те, що Медведєв однією ногою в дурдомі і після невдалої спроби суїциду на тлі алкоголізму до нього приставили лікаря-психіатра. Навіть цікаво, як відреагує Путін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.